Те, що Україна багата талантами, не таємниця і не новина. От узяти хоча б майстрів з настолок.
Але ж наступний наш герой викликає в мене просто таке несамовите захоплення.
Ну.
Сам створює персонажів із вовни, сам пише сценарії, сам знімає анімацію, сам отримує нагороди фестивалів. І все це у тринадцять років.
Про талановитого підлітка, який уже двічі за життя вимушено став переселенцем. Наступний сюжет.
Поки в Україні горять житлові будинки, у Росії влаштовують мітинги на підтримку путінської війни. А тому, хто виступає проти, швидко закривають рот. Це сюжет короткометражного фільму «Чорний лютий». Його зняв на реальних подіях тринадцятирічний Матвій Глазунов.
Я вирішив о, показати, що відбувається зараз, і написав короткий сценарій. Це були відривки того, що відбувається. Тому це можна навіть назвати не сценарієм, а подіями.
Через російську агресію Матвій став переселенцем вдруге. дві тисячі чотирнадцятого року хлопчик із родиною евакуювався з Авдіївки до села поблизу Ізюма, а в лютому дві тисячі двадцять другого їм знову довелось тікати.
Це було село Шпаківка. Ми часто їздили звідти в Ізюм. Я вчився в школі там. Ну, тому ось так жило <laughs> добре.
Декорації та героїв для фільму Матвій почав робити у підвалі в Шепетівці, коли ховався від російських ракет.
Я робив ляльки у майстерні, це було наше сховище, так сказати. Але ми були і у будинку, і там. Тому ми навіть чули, коли, як, коли пролітали ракети над нами вночі, коли вже бомбили Ізюм. Було дуже страшно.
Знімав фільм уже у Мукачевому, куди евакуювався. Матвій працює в техніці стоп-моушен.
Це така техніка, що вся анімація йде з фотографії. Ти передвигаєш ляльку, робиш фотографію. Передвигаєш ляльку, робиш фотографію. І потім ускорюєш ці фотографії, збираєш їх воєдино, і виходить анімація.
Про стоп-моушен Матвій дізнався у десять років, а в дванадцять уже зняв свій перший анімаційний фільм. То була казкова історія про відьму Мелісу.
Я роблю персонажів із вовни. Це дуже незвичний матеріал, звісно, але мені дуже подобається, тому що він гарно взаємодіє зі світлом. І також мені допомагають батьки. Наприклад, тато пише мені музику, щоб у мене не було проблем, наприклад, з авторськими правами.
Серед героїв фільму «Чорний лютий» Володимир Зеленський, Андрій Хливнюк і навіть Джон Леннон. У фіналі артисти співають гімн січових стрільців «Ой у лузі червона калина».
А ми нашу славну Україну Розвеселимо.
Джон Леннон, Андрій Хливнюк, у них о, у всіх е, пісні про мир. Е, тому я думаю, чому б е, не об'єднати їх у один культ, ну і не зробити такий, е, таку кінцівку красиву.
"Чорний лютий" став найкращим анімаційним фільмом на міжнародному кінофестивалі Children Kinofest дві тисячі двадцять другого року. Матвій уже працює над новим сценарієм короткометражки. Хлопчик вірить, що Україна скоро переможе, і йому більше ніколи не доведеться знімати про війну.